Доброго ранку, шановні члени виконкому. Перед початком роботи виконкому дозвольте вручити відзнаку міністра оборони України за поранення військовослужбовцю 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади Бударіну Івану Васильовичу.
Служу українському народу.
Відзнаку головнокомандувача Збройних сил України за незламність військовослужбовцю 1-ї окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна Вітка Максиму.
Служу народу України.
У нас ще є грамоти, але у зв'язку із тривогою доїжджають наші нагороджені. Ми починаємо роботу виконавчого комітету, а коли вони доєднаються, ми тоді перервемо роботу і вручимо їм їхні заслужені нагороди. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету. Присутні раз, два, три, чотири, 7 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутній перший заступник директора юридичного департаменту міської ради Хижняк Наталя Іванівна, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 64 питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Прошу голосувати. Розглядаємо перше питання про затвердження мережі закладів позашкільної освіти управліннях у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради у 24-25 навчальному році. Будь ласка, Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. Просимо погодити мережу закладів, які підпорядковуються управлінню у справах сім'ї, молоді і спорту, в наступних додатках. Пластовий молодіжний центр. Ми маємо, ідемо по спаданню, 19 навчальних груп, 152 вихованці. Наступний – це дитяча юнацька спортивна школа Академія футзалу Житомирської міської ради, 30 навчальних груп, 325 дітей. СДЮШОР з футболу Олімпійського резерву Полісся, 45 груп, 646 дітей нині навчається. І найбільший – це міський культурно-спортивний центр міської ради, 106 навчальних груп, 1574 дитини зареєстровані на цей навчальний рік.
Детальний перелік клубів на наступному слайді. Їх можна побачити по клубам, скільки дітей навчаються. Просимо погодити мережу на цей навчальний рік. Позашкільної освіти підпорядкованих управлінь. Дякую.
Є питання? Прошу проголосувати. Голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про встановлення тарифів на відновлення побутових відходів, змішаних, що здійснює ТОВ МС «Соціальний проект».
Доброго дня, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення тарифів на відновлення побутових відходів змішаних, що здійснює ТОВ МС «Соціальний проект». Свою доповідь по цьому питанню хочу розпочати з невеличкого екскурса в історію. 2018 рік, рішення сесії міської ради, затверджена інвестиційна угода між містом та ТОВ МС «Соціальний проект» щодо будівництва в місті Житомирі сміттєпереробного заводу. У 2020 році було започатковано початок будівництва. В планах було в 2022 році запустити завод, але повномасштабне вторгнення скоригувало ці плани. Закордонні підрядники, ну і це природньо, вони не хотіли їхати в Україну і проводити налагоджування обладнання. Тож введення заводу в експлуатацію відбулося в другій половині 2023 року, а свою роботу завод розпочав 2 квітня 2024 року. Що на сьогодні представляє собою перший в Україні сміттєпереробний завод і, зокрема, що він декларує? На сьогодні це 149 робочих місць, потужність, тобто здатність переробити 80 тонн на рік твердих побутових відходів, тисяч тонн, да, на рік твердих побутових відходів. Задекларований відсоток переробки 60-70%. Ну і на сьогодні останніми змінами і модернізаціями обладнання сума інвестицій складає 302 мільйона гривень. Можна, да. Ну, як зараз виглядає завод, це безпосередньо те, що зараз відбувається на заводі і його виробництво. Ну і хочу нагадати, що попередній тариф було затверджено ще на початку роботи заводу, ще до початку війни, в січні 2022 року. Ну і зараз на слайді чинники, які вплинули на затвердження нового тарифу. Крім того, що там заробітна плата, загальний фонд оплати праці збільшились, вартість електроенергії в два рази, вартість запчастин, вартість дизельного палива теж більше, ніж в два рази. Хочу сказати, додати ще, що минулий тариф був плановий, А зараз же ж завод вже офіційно працює, тож у нього є певні фактичні витрати, які і стали в основі нових цифр. Ну а далі про сам тариф на відновлення побутових відходів змішаних для всіх груп споживачів. Скажу, що розрахунок тарифу здійснений відповідно до порядку формування тарифів, затверджений постановою Кабміну 1031 від 26.09.2023 року. Тож даним проектом рішення пропонується затвердити тариф на відновлення побутових відходів змішаних, що здійснює ТОВ МС «Соціальний проект» в розмірі 120 гривень 12 копійок за метр кубічний. І головне, як же це вплине на кінцевого споживача і що отримують наші містяни в платіжках. Ну і тут хочу нагадати, що сам по собі тариф складається з трьох послуг. Послуги на вивезення, послуги на відновлення, це нова послуга, раніше була переробка, і захоронення. Тож, якщо ці всі складові додати, на слайді представлено на екрані, да, представлено на, можна назад ще, да, на прикладі ТОВ «Грінбін Україна» в даному випадку. Якщо раніше для мешканців багатоповерхівки тариф на одну особу було 43,02 в місяць, то зараз буде 52,90. По приватному сектору, якщо раніше було в платіжці 46 гривень, зараз буде 57 гривень 28 копійок. Ну і можна далі. Ну і далі ті зміни, які ще очікують Житомирську ОТГ, я би назвав їх позитивними змінами при впровадженні даного тарифу. 5 таких факторів. Перше – це збільшення завдяки тому, що на сьогодні на заводі завод постійно модернізується, робить апгрейди обладнання, яке більше відповідає реаліям і морфології нашого ТПВ. Планується збільшення переробки до 60-70% і, відповідно, зменшення навантаження на наш полігон, який, я нагадаю, експлуатується з 1957 року, який, можна сказати, що вичерпав свій ресурс, і в недалекому майбутньому його чекає реконструкція з влаштуванням станції очистки фільтрату та рекультивацією. По-друге, ми всі знаємо, що Україна на сьогодні дуже активно проводить реформу в напрямку відходів, і ми в тому числі приймаємо і намагаємось виконувати всі директиви Європейського Союзу в цьому напрямку. Одна з найважливіших – це директива, яку я називаю про циркулярну економіку. І на слайді зображена ієрархія управління відходами, де в основі лежить перше – це запобігання утворенню відходів, це наші проекти, ця торба і проект по Кожний 120-літровий контейнер в кожне приватне домогосподарство, да, те, що стосується запобігання. Підготовка до повторного використання – це і те, що стосується контейнерів для роздільного збору, їх в місті більше 600 стоїть, а також в місті більше 30 пунктів прийому вторсировини, які в тому числі є і на національній інтерактивній карті по вторсировині. Далі третє – це, можна назад ще? До попереднього. Далі це рециклінг, це і є сам по собі завод. Далі це, якщо вже не вдалося і третій крок зробити, четвертий, інші операції з відновлення. Нагадаю, ще з 2015 року на полігоні у нас реалізовано проект по дегазації полігону, де збираються свердловини СО2 і переробляється в електричну енергію. Ну і вже як останній крок це видалення, це безпосередньо утилізація і захоронення на нашому полігоні ТПВ. Третє, що стосується, це збільшення виробництва CRF палива в 1,5 рази, я називаю це безпековий сектор, так як в недалекому майбутньому буде використовуватися для заміщення природного газу та електроенергії, це фактор безпеки. По-четверте, це виробництво рекультиваційного компосту, який в подальшому буде використовуватись при рекультивації нашого полігону ТПВ. Ну і п'яте, це безпосередньо сортування відходів повне, повний відбір вторинної сировини і важливий вклад в екологію і нашого міста, і нашої країни в цілому. У мене все, прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання? Прошу голосувати.
Дякую.
Наступне.
І у нас прийшли хлопці, давайте ми це перервемо.
Запросіть, будь ласка. Ми зараз перериваємо роботу виконкому і хочемо вручити. Костянтин і Сергію Леонідовичу, ходіть сюди. Дозвольте виконати урочисту місію, вручити грамоти Ради національної безпеки і оборони України за вагомий внесок у справу гарантування національної безпеки і оборони України, самовіддану благодійну і гуманістичну діяльність. Твардовському Сергію Леонідовичу. Вітаю, дякую.
Служу українському народу.
І хоча з запізненням вітаємо вас з вашою датою, нехай зозуля кує, і всього самого найкращого.
Ой, це настільки приємне побажання, хай кує.
І такою ж грамотою нагороджується Чередник Костянтин Юрійович.
Дякую.
Дякуємо вам.
До речі, співпрацюємо, і можна сказати, що це одна грамота в двох екземплярах.
Так має бути.
Так має бути.
У нас дуже багато роботи, так що співпрацюйте і працюйте на благо територіальної громади.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Продовжуємо роботу виконкому. Наступне питання про встановлення тарифів на платні медичні послуги, що надаються комунальним підприємством лікарня номер 2 імені Павлусенка Житомирської міської ради.
Доброго дня всім. Сьогодні на розгляд виконавчого комітету вноситься 5 видів лабораторних послуг, які плануємо впровадити в лабораторних дослідженнях. Так. Необхідні вони перш за все для медичних оглядів працівників освіти, так як з 1 жовтня внесені зміни в законодавство щодо періодичних і попередніх оглядів. І саме такі дослідження є необхідними для того, щоб зараз укласти додаткові угоди або нові договори з освітянами на проведення, на закінчення проведення медичних оглядів тих працівників, які до 1 жовтня не пройшли.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання про погодження внесення змін до міської цільової програми «Ефективна влада. Конкурентне місто» Житомирської міської об'єднаної територіальної громади на 21-25 рік. Будь ласка, Віталій Володимирович.
Доброго всім ранку. Пропоную вам до уваги вищезазначене рішення. Коротко, чому ми хочемо внести зміни і трошки з обґрунтування. Найбільша кількість взагалі нагороджених відзнаками міської ради – це саме військовослужбовці Збройних сил України. Станом на 01.10, ви бачите, це 83% від всіх нагороджених. Наразі один із видів відзнак, а саме тактичні годинники, якими нагороджуються лише військовослужбовці, вони закінчилися. І трошки статистики, от гляньте, 22-й рік у нас було нагороджено 102 військовослужбовці, 23-й рік 128 військовослужбовців, і 24-й рік вже станом на 1.10 222 військовослужбовця. І тому ми пропонуємо такі зміни на 2024 рік. Ми просимо плюс 70 тисяч гривень, це саме на закупівлю тактичних годинників. На 25-й це 100 тисяч гривень, також це буде стосуватися суто тактичних годинників. Ну і відповідно до цього змінюються показники результативності, показник продукту збільшується зі 100 осіб до 300 осіб. Ну і відповідно показник ефективності зменшується з 4,3 на 1,6 тисяч гривень у 2024 році і в 2025 відповідно 1,8.
Так що я прошу підтримати дане рішення.
Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок, та внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 20 грудня 2023 року номер 2005. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Даний проект рішення передбачає три пункти. Це житлові будинки, два з них індивідуальні житлові садибного типу, один багатоповерховий житловий будинок. Все опрацьовано згідно чинного законодавства, просимо підтримати.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про погодження переліку зупинок для приміських автобусних маршрутів на території Житомирської міської територіальної громади. Будь ласка, Микола Миколайович.
Доброго дня. Даним проектом рішення передбачається затвердити проміжні зупинки для приміських маршрутів, які курсують по місту Житомиру, для подальшого їх подання до обласного замовника, це Департаменту регіонального розвитку ОДА, щоб ті враховували їх при внесенні змін у рух приміських маршрутів, а також при розробці нових. Якщо переглянути цей перелік зупинок, то більшість зупинок йде перенаправлення, наприклад, з вулиці Київської на вулицю Грушевського, вулицю Велику Бердичівську на Ріхтера. Це має метою цього всього прийняття. Якщо ми бачимо наразі по місту Житомира, по центральних вулицях все більше курсують приміських маршрутів, що перевантажує наші центральні вулиці, а також призводить до зменшення пасажиропотоку в комунальному транспорті, що призводить до деяких збитків, значних збитків комунальному підприємству. І в більшість цього випадків до нас багато надходить скарг, що приміські маршрути відмовляють пільговому перевезенні нашим містянам. Також це теж впливає на наше місцеве перевезення. Тобто такий, як би сказати, напрацьований документ, щоб направлення в обласну адміністрацію, щоб в подальшому вони все-таки враховували думку якби управління транспорту і враховували даний проект рішення.
Я трохи добавлю, тому що в Житомирській об'єднаній територіальній громаді сформована транспортна мережа, і в даному випадку всі маршрути рухаються згідно паспортів, згідно графіків. Приміські маршрути в даному випадку теж рухаються по вулицям міста, але ж без погодження з нашою ТГ. Тому є пропозиція щодо в майбутньому розробки маршрутів обласної адміністрації погодження зупинок з нашою міською громадою і подальше врегулювання питань, що спільно користуватися, і мережа була більш якісна і зручна для наших пасажирів.
Є запитання? Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 2 жовтня 2024 року номер 1562 про передачу майна.
Так, в даному проекті рішення зміниться тільки один Термін матеріальні цінності на виготовлення основних засобів.
Це технічна правка про передачу матеріальних цінностей, які були виготовлені комунальним підприємством «Лаш» на комунальне підприємство «Зеленбуд».
Але
Там сугубо бухгалтерський термін, тому технічна правка.
Прошу підтримати, голосуємо. Наступне питання про затвердження переліку територій зелених зон під озеленення шляхом висадження зелених насаджень.
дякую.
Добрий ранок. Прошу розглянути дане питання і затвердити перелік територій зелених зон у місті Житомирі під озеленення шляхом висадження зелених насаджень за такими адресами: вулиця Небесної Сотні 60-72, проспект Миру 63.
Подождіть, почекайте.
Там, добре. Це Вокзальна 14, це Небесної Сотні 72, Чуднівська 113 А і Б, Небесної Сотні 60 і проспект Миру 63. Ці зони зараз, там нічого не висаджено, ми хочемо другий пункт рішення комунальному підприємству «Зеленбуд» Житомирської міської ради виконати роботи з озеленення зелених зон шляхом висадження на даних територіях зелених насаджень, забезпечити утримання даних територій відповідно до бюджетних призначень та чинного законодавства.
Прошу підтримати, голосуємо. Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомир.
Також прошу розглянути дане питання і дозволити видати та видати ордери на видалення зелених насаджень відповідно до актів, зазначених в проєкті рішення, а саме на управління комунального господарства видалення підлягає 5 дерев. Це дерева, які знаходяться на землях комунальної власності в рядових посадках. Водоканалу 31 дерево, загальна кількість в зв'язку з будівництвом напірного каналізаційного колектора. Ці дерева потрапляють в зону будівництва. Заводу мінеральних виробів, там 31 дерево. Дерева знаходяться в зоні газорозподільчої мережі і вони взагалі там не мали бути зростати до такого віку, але вони є. Тому просимо дати дозвіл на їх видалення. І відповідно актів ЖБК «Молодіжний», це у нас будується будинок. Там має бути сплачено після сплати відновної вартості в сумі 8763 гривні 60 копійок, підлягають видаленню 11 дерев, 5 з яких знаходяться в сухостійному стані, на інші дерева нарахована на 6 інших дерев нарахована відновна вартість. І також відповідно до актів на територіях, що обслуговуються ОСББ і управляючими компаніями, загальна кількість 75 дерев.
Прошу підтримати. Хто за?
Дякую.
Наступне питання про встановлення тарифів на ритуальні послуги комунальному підприємству «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Житомирської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Одним із основних видів ритуальних послуг, які надає комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат», є копання могил. На балансі підприємства перебуває 14 кладовищ. Загальна площа кладовищ становить 159,7 гектара. Управлінням комунального господарства було опрацьовано подані розрахунки у відповідності до єдиної методики визначення вартості надання громадянам необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг, затвердженого наказом 194. Наразі підприємство керується в своїй діяльності тарифами, встановленими в 2023 році. Основними чинниками, що спричинили перегляд тарифів, є ріст таких основних складових, як прожитковий мінімум та зростання вартості паливно-мастильних. Прожитковий мінімум у нас в порівнянні з 2023 роком зріс на 12,8%, а паливно-мастильні матеріали в середньому на 12-13,9%. На наступному слайді можна побачити порівняння основних найбільш поширених до замовлення послуг. Це саме могили більше 2 метрів, копання могил більше 2 метрів у літній та зимовий період, ручним та механізованим способом. Відхилення в даних діючих та планових тарифах становить 11,6-14,3%. Наступний слайд, будь ласка. Переглянувши структуру тарифів, можна побачити, що основними складовими в літньому періоді копання ручним способом є оплата праці, яка становить близько 50%, а в механізованому способі оплата праці складає близько 30%. Також управління проаналізувало тарифи, які застосовуються в інших містах, та встановило, що тариф, який запропоновано для затвердження, не перевищує середній по Україні. Таким чином, проектом рішення пропонується встановити тарифи на ритуальні послуги комунальному підприємству «Спеціалізований комбінат» згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Питання є? <clears throat> Прошу підтримати, голосуємо. Наступне питання про надання функцій замовника по будівництву сонячних електростанцій та делегування функцій замовника комунальному підприємству «Житомирводоканал» Житомирської міської ради.
Даним проектом рішення пропонується надати управлінню комунального господарства функції замовника по будівництву сонячних електростанцій та делегувати дані функції комунальному підприємству «Житомирводоканал». Дані функції стосуються об'єктів критичної інфраструктури.
Прошу підтримати.
Наступне питання про безоплатну передачу труб на баланс комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» Житомирської міської ради.
Розглянувши звернення підприємств, даним проектом рішення пропонується дозволити комунальному підприємству «Житомирводоканал» безоплатно передати на баланс комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» труби діаметром 1000 мм, які раніше були у використанні протяжністю 3 погонних метра. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Голосуємо. Наступне питання про поховання священників та монахинь на польському кладовищі.
Враховуючи клопотання представників Римсько-католицької церкви, проектом запропоновано погодити місце поховання для священників та монахинь, які належать до римсько-католицького обряду, на території польського кладовища, згідно схеми, яка додається, ми можемо побачити на слайді.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про списання матеріальних цінностей.
Я буду доповідати Весельській лікарні. Прошу підтримати списання матеріальних цінностей. Було опрацьовано планово-фінансовим відділом, господарським відділом та відділом інформаційного забезпечення. Всі ці матеріали, ці принтера, ну, всю ту техніку, яку ми хочемо списати, є всі експертні оцінки, і тому прошу підтримати даний проект.
Голосуємо. Дякую. Наступне питання про ланку Житомирської міської територіальної громади територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Житомирської області.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Проект рішення винесений на ваш розгляд в зв'язку з тим, що на рівні області розпорядженням голови військово-цивільної адміністрації прийнято рішення про територіальну ланку обласного рівня і відповідно внесені певні зміни з урахуванням чинного законодавства. От, так що ми маємо розглянути це питання. В проєкті рішення враховано всі зауваження, всі зміни, все те, що сталося за останні роки. От, крім того, рішенням виконавчого комітету регламентовано основні завдання, режими функціонування, сили та засоби цивільного захисту нашої ланки. Ну, для прикладу, структура виглядає слідуючим чином. Зверніть увагу, от це керівництво, міський голова, який керує, от, є координаційні органи управління, такі як місцева комісія з питань ТЕБ та НС, постійно діючі органи управління, це наше управління та рятувальний загін ДСНС. Крім того, сили цивільного захисту постійно діючі, от, оперативні служби, які постійно володіють тою інформацією, яка трапляється на території міста, а також Ті органи, які виділені курсивом, це ті органи з правої частини, які створюються в разі виникнення надзвичайної ситуації на певний період, виходячи з певної обстановки. Ну і крім того, фінансові та матеріальні ресурси, резерви, які створені у нас, також мають місце. Прошу, прийняття даного рішення дозволить нам забезпечити належний рівень безпеки нашого населення, реалізацію наших повноважень відповідно до законодавства. Прошу підтримати проект рішення.
Прошу підтримати, голосуємо. Дякую. Решта питань розглядаються в закритому режимі.